До нашого форуму звертається Френсіс Фукуяма, професор Стенфордського університету, який поділиться своїм баченням інтеграції України до НАТО. Будь ласка, професор Фукуяма.
Security. I'm sorry that I can't attend the Kyiv Security Forum in person, but I appreciate the opportunity by the organizers to let me speak.
Але е, дякую за те, що можу звернутися до вас онлайн. В очікуванні українського контрнаступу маємо думати про те, як може завершитися війна. За нинішніх умов мирні переговори, тимчасове припинення вогню буде дуже поганим для Кремля, адже це залишило б Росії контроль над Донбасом. І ще глибша проблема, доки Путін при владі, будь-які мирні угоди просто дадуть можливість Росії перегрупуватися, відпочити і поновити ну, війну. Це означає, що будь-які дії домовленості повинні бути не просто вербальними обіцянками. Такі вже були в Будапештському меморандумі, коли Україна погодилася відмовитися від своєї ядерної зброї в обмін на обіцянки поважати територіальну цілісність цієї держави. Ці обіцянки не були виконані ні з боку росіян, ні з боку західних партнерів України. Сьогодні стримати відновлення війни Росії в майбутньому може лише членство України в НАТО, гарантії, передбачені статтею п'ятою Вашингтонського договору. Членство в НАТО стане реальним, якщо завдяки контрнаступу Україна поверне Херсонський та Запорізький регіони Чорноморському узбережжя. І цей регіон є критично важливим для переговорних позицій України. По-перше, це дасть змогу відновити можливість України для експорту з чорноморських портів. По-друге, врятувати українських громадян, які зараз там у пастці. І третє, це переріже Росії можливість для поставок в Крим. Повернення українських територій заблокує сухопутний коридор Росії до Криму і поставить Керченський міст під серйозну загрозу. Крім того, українці зможуть знову перекрити канал, який постачає прісну воду до півострова. Можливо, український контрнаступ матиме неймовірний успіх, і російські сили проваляться по всьому фронту. Але більш скромний і, ймовірно, більш реалістичний сценарій – це повернення України Херсонщини та Запоріжжя до кінця літа. Це дасть змогу отримати не формальну мирну угоду, а ґрунтовне перемир'я.
Дуже важко уявити формальну мирну угоду, за якою Росія погодиться із членством України в НАТО і суверенітетом України над Донбасом чи Кримом. І така угода не бажана з питань принципу. Проте тривале і менш формальне перемир'я є можливим. Страх повільного блокування Криму може спонукати Путіна припинити е, атаки на Україну, розблокувати українські порти на е, тривалій основі і припинити терористичні ракетні атаки на українські міста. Схожі домовленості вже були в минулому. Південна Північна Корея не підписала мирну угоду у п'ятдесят четвертому році і досі формально перебувають у стані війни. Проте ситуація на Корейському півострові з того часу є стабільною. Водночас ефективність таких домовленостей залежить від членства України в НАТО. Позицію країн щодо членства НАТО в Альянсі в минулому роки можна зрозуміти, адже у дві тисячі чотирнадцятого року Україна була в стані активної війни з Росією, і членство в НАТО автоматично зробило б Альянс стороною війни. Проте, якщо діятиме перемир'я та буде розуміння, що Україна не вчинятиме активних дій для повернення інших територій, це узгоджуватиметься з позицією НАТО як оборонного альянсу. Очевидно, для щоб досягти перемир'я і стабільності, без членства України в НАТО буде неможливо. Кожен член НАТО, який має сумніви щодо цього, має, має подумати, яка ще мирна угода може бути можливою, не будучи просто короткотерміновим припиненням вогню для того, щоб Росія могла переозброїтись, перебудувати свої позиції і таке інше. Нам треба подумати конкретно, за яких умов НАТО готова прийняти Україну і готуватися саме до цього. Потрібно думати про це вже зараз, адже ми на Заході ще дуже далеко від консенсусу у цьому питанні. Дуже вдячний за вашу увагу.
Є до чого нам намагатися цей шлях тримати.
Ну, почнемо з того, що на п'ятнадцятому щорічному Київському безпековому форумі ви бачите, який аншлаг, ви бачите рівень е, дискусії, бачите е, перелік е, е, запрошених гостей. І е, що мені сподобалось на першій панелі, задалось чітке питання, яке озвучив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, е, звертаючись до Вікторії Нуланд, наскільки довго буде підтримка наших західних партнерів України в протистоянні російській агресії. Ми чітко почули від пані Вікторії Нуланд, що адміністрації президента Джо Байдена, що весь західна коаліція, вона буде підтримувати Україну до кінця.
Це чіткий сигнал і, і також цьому е, військовому злочинцю Путіну, що весь західний демократичний світ буде підтримувати Україну. Тому що прийшло усвідомлення, що Україна воює не лише за себе, вона воює за демократичні цінності. І тому е, дуже чітко е, Арсеній Яценюк вказав, що наші західні партнери на Вільнюському саміті, де зберуться тридцять один член країни, члени Альянсу, повинні дати чітку відповідь на одне питання: коли Україна буде членом НАТО? Ми почули від доповідаючих, що питання, чи давати П Д Ч, чи не давати, вже не стоїть. Всі усвідомлюють, що Україна буде як членом НАТО, так і членом Європейського Союзу. Питання лише коли і як, як можна швидше це треба зробити.